Привіт, друже! Сьогодні гостинно двері відчиняє літературна вітальня для дітей. Наша зустріч присвячена поетам, письменникам України, які написали багато цікавих творів для маленьких діток. Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Ці рядки вірша написав Тарас Григорович Шевченко. Він народився в селі Моринці на Полтавщині. В школу хлопчик Тарасик не ходив, але він самостійно вивчав різні мови, малював і писав вірші. Олена Пчілка народилася в місті Гадячі на Полтавщині. Вона з дитинства слухала пісні, казки, які розказували і наспівували їй мама та бабуся. Захопившись літературою, вона написала багато віршів для дітей. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею над нашою пашницею. Леся Українка народилася в місті Звягель на Волині. У 4 роки вміла вже читати, а у 6 років чудово вишивала, а у 9 років писала вірші про природу рідного краю. Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Марійка Підгірянка народилася у селі Білі Ослави на Івано-Франківщині у сім'ї лісничого. Ще маленькою дівчинкою вона перше пише вірші, а пізніше працює вчителькою у школі. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Петро Ребро народився у селі Білоцерківка на Запоріжжі. Багато творів він присвятив своїй річці Берда, що протікає околицею села. В'ється, в'ється до ставка річка синьоока. Тато каже, що мілка, а я кажу глибока.
Платон Воронько народився у селі Чернеччина на Сумщині. Його називають поет-пісняр. Багато його віршів покладено на музику. Вся українська малеча знає його вірш про котика. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки мазав, поки пік, а пиріг водою стік. Марія Познанська народилася в селі Гайворок на Київщині. З дитинства любила сидіти край городу біля столітнього дубу і читати Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. А пізніше писала літературні твори про рідний край та дотепну і серйозну малечу. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Андрій М'ястківський народився у селі Соколівці на Вінниччині. Ім'я батьки дали Андрій, бо народився в день Андрія Первозванного, 13 грудня. Працював він вчителем і писав твори. За день міг написати до 10 віршів. Киця прокидається, лапками вмивається, квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. Башта народилася в місті Прилуках на Чернігівщині. У своїх віршах розкривала красу і велич довкілля. У віршах розмовляє з природою. Дубочку мій дубочку, даруй нам по листочку, по жолудю дитинці, по плетеній корзинці. Павло Тичина народився у селі Пісках на Чернігівщині. З дитинства мав хороший голос, добре співав і писав вірші. Його називали експериментатором поезії. Струмок серед гаю, як свічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день, Україно моя!
Володимир Сосюра народився в селищі Третя Рота на Донеччині. Перші вірші пише в 11 років. Ще дитиною працював на шахті, щоб допомогти батькам, бо у сім'ї було 8 дітей. Багато віршів написав про Україну із закликом: «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди». Друже, відчуваєш, яка талановита наша Україна людьми та оспівана віршами українських поетів і письменників. Дякую, що був з нами. До зустрічі!